Ніна Андріївна, чесне ваше. Ні.
Як наче не однакові хапати.
То що з одного класу, то з другого.
А жінка буває на весну так схожа, то тиха й привітна, а то непогожа, то окропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то біжить уже в літо.
Свої вітання вам шлють учні дев'ятого класу.
Ще восьмий клас ще продовжує свої вітання.
Тю, кажуть люди, що в мене всі дома. Дома в мене всі. І бабка, і діти, мати, і батько. І ви не вірите? Я зараз доведу. Ось, дивіться. Три додати два буде п'ять, а два додати три – сім. Точно сім.
Привіт, Стецьку, а що це ти пальці розчепив, неначе той індик?
То я показую, який я розумний.
Ну і як вдається?
Дивися, три додати два – сім.
А ти, я бачу, і справді розумний.
Я як мій батько, він і до роботи, і до науки, а мені краще до ложки.
Ну, по тобі й видно, що ти ложки не минаєш. А як для тебе три плюс два буде сім, то хай краще вісім буде.
Дурна, хто тебе рахувати учив. Стидоба.
Ну, то ще вилами по воді писано, а до того я веду, ще на порозі восьме березня, свято всіх жінок, а ти мене, Стецьку, геть не повір- привітав.
Сама сказала, свято всіх жінок, а не дівчат. Ото як я те висватаю, отоді поздоровлю. А підеш за мене?
Я за тебе, чи ти зовсім здурів?
А що, поганий козарлюга? Е, і поздоровлю з восьмим березня. Будеш у мене літати, як ота голубка, гала трала з хати через перелази.
Отакої.
Казав батько, як оженишся, треба жінку вчить. По будням нема часу, треба по праздникам.
В тебе батько якийсь старомодний, зараз не ті часи. Зараз жінкам квіти дарують, їсти варять та ще й листівки підписують.
Зранку повчу, а ввечері листівку подарую.
А ти хоч писати вмієш?
Трохи вмію в руці олівця тримати, краще тримаю ложку.
Ну-ну, напиши, напиши.
Давай, давай.
Ой, ой, будеш свого батька восьмого вересня вітати, а не мене.
Тю, думаєш, переплутав Б і В, ерунда.
І М ж не лишня, Стецю.
М не лишня, там їй самий раз. Вона там красива.
Не лишня, ото вже люди добрі. Дурний так дурний.
Чому ви вважаєте, що у мене не всі дома? Я не дурний.
До вашої уваги привітання від дев'ятого класу.
Лікарю можна?
Можна, та чи потрібно?
Всі до психіатра, і я до психіатра.
Правильно, краще зразу дізнатися, що ти псих. Зараз хвора більше за гроші з розуму сходить.
Ось і погано, лікарю. Щойно я знайшла гроші.
Багато?
Мішок.
Мішок! Ви не хвилюйтеся, будь ласка.
Я не хвилююсь, лікарю, ви тільки мене за руки не тримайте. Так, мішок. Ішла собі, бачу, е, гора такенних доларів лежить. При них ні адреси, ні е, посвідчення.
Доларів?
Доларів. Ви мені гудзики чуть ли не відірвали. Е,
Стоп, зараз я відгадаю, як психіатр. Ну, думаю, собі візьму.
ні, не вгадала рік лікарю. Думала, почекаю, може, хто прийде. Нікого, два дні чекала.
Два дні?
Так.
Ви головою об що б'єтесь?
Ні, об що.
А випадково?
Тобто ви спочатку запитали, чи не б'юся я навмисно?
Так.
Ні, не, би, не б'юся і випадково.
Цікаво як. Що ж таке? П'єте багато?
Води?
Горілки.
Ні грама.
А що ж ви п'єте?
У нас, лікарю, джерельце біля е, будинку, так ми з нього й п'ємо.
Дивно. А при повному місяці на дах не тягне?
Ні, а що там, лікарю, на даху?
Нічого, так запитала до слова. Отже, два дні чекали нікого.
Нікого. Що ж, тепер думаю.
Стоп, відгадаю. Ну що, тепер, думаю, собі візьму.
Ні, Е, Не вгадала, лікарю. І думаю, піду в поліцію. Е, Запитую них, ніхто відносно грошей не, не звертався? Так вони мені кажуть, відносно грошей вже давно ніхто не звертався. Сходю я в е, Ощадбанк, може, вони фальшиві? Е, ніхто не звертався.
Вірно, хвора, розумниця, молодець. Е, добре розсудили. Скажіть, а ви падали з кобили?
З якої?
З будь-якої.
Ні.
От і чудово. Епілептиків в роду багато?
Нема.
А були?
Ні.
Епілептиків.
Не було.
Ну як же?
Та правда не було.
Не було поки що. Добре. А скажіть мені щиро, як жінка жінці, що ви відчуваєте, коли беретесь голою роз- рукою за оголений електричний дріт?
Нічого лікарю не відчуваю.
Нічого не відчуваєте? От і чудово, я майже сама з розуму не зійшла. Е, ніколи нічого не відчуваєте.
Ніколи. А тому й ніколи не бралася за оголений електричний дріт.
Жаль. В Ощадбанку що сказали?
Долари, долари справжні. Е, що ж, думаю, тепер вже.
Стоп, зараз відгадую останній раз.
Думаю, відгадаєте, лікарю.
Ну що ж, думаю, собі візьму.
Як же собі? Вони ж чужі.
Гроші де?
Я спочатку до вас ішла, потім згадала, що від грошей одне нещастя, і викинула їх біля поліклініки.
Лікарю, куди ж ви?
Раз і нема. Швидко головне. Е, з- через вікно з восьмого поверху піду подивлюсь.
А жінка, як весна, цвітом багата, на ніжність, добро, материнство і свято. Як травень погожий, зігріє душею, не страшно негоду чекати із нею.
До вашої уваги танок веселка. Василина.
Скажіть, що ти включала.
Скажіть, що ти включала.
Весна у природі незвідане диво. Так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває чутлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива. Вітання від учнів десятого класу.
Серед гір, там, де віє буревій, вільний птах кохану там шукав. Серед гір ніч та люту заметіль, де ти є, озвися, він чекав, а вона, мов чом ображена, на нього чомусь вона була. І хто знав, у чим була його вина. Очі то є, очі то так, правда одна. Серед гір зійшло зарею небеса, крізь туман невиплаканих сліз. Він летів до неї, мов додому птах, і любов у долонях ніс. Він літав, а сил вже майже не було, а була лютая зима. Та й згадав він твоїх очей тепло. Очі то є, очі то так, знаєш сама.
Серед гір, там, де віє буревій, вільний птах, кохану там шукав. Серед гір лиш тільки стихла заметіль, за своє кохання крила склав, а вона хотіла вибачить йому, а вона не змогла. І хто знав, у чим була його вина. Хоч то є, хоч то так, плаче вона. Хоч то є, хоч таки так, плаче вона.
Творилась жінка з ніжності й добра. Краса жінок врятує світ великий. Усім відома істина стара, без жінки не прожити чоловіку.
Чомусь говорять, що жінки слабкі. Так довести я можу щохвилини, що навіть найсильніші чоловіки ставали перед нею на коліна. Кажуть, що чоловік стає на коліна у трьох випадках: щоб напитись із джерела, щоб зірвати квітку для коханої, щоб вклонитися матері. Своїх мам, сестер, бабусь та всіх присутніх жінок вітають учні одинадцятого класу.
Нам потрібно придумати їм подарунок. Вже все перепробували. Скрізь одне і те ж пишуть.
А давайте спробуємо уявити. Ви на їх місці. Про що б ви мріяли? Ну давайте хоч уявимо.
Ну хто?
Ну, хто про що мріє?
Мрію прийти додому з роботи, розкидати одяг по квартирі, налити собі мохіто та подивитися фігурне катання.
Мрію старіти до двадцяти п'яти, а потім за бажанням.
Мрію, щоб винайшли надміцні колготки, а то скільки можна.
Мужики, може, вистачить, а то мені вже це все починає подобатись.
Отже, продовжуємо. Хочу, щоб зайва вага, як файли в комп'ютері, можна було видалити в корзину або скопіювати туди, де є вільне місце.
І щоб душ був монтований в кожне житлове приміщення.
Мрію, щоб чоловіки помічали е, до, до фрази ти ні... Зачіску до фрази "ти нічого не помічаєш".
Хочу, щоб кошенята жили сто років.
Але насправді мрію, щоб ранок починався зі сніданку, калорійністю до трьохсот кілокалорій.
Хочу бути самою найкрасивішою, навіть у костюмі на Хеллоуін.
Хочу бути сильною статтю, але тільки на час розпродажів.
Щоб секрети подружок обновлювалися десь раз на тиждень, автоматично.
Хочу, щоб пробника із жіночого журналу вистачало тижнів на два.
Хочу, щоб туш кінчилась перед восьмим березнем.
Хочу влізти в ці старі джинси.
Хочу, щоб туш кінчилась перед восьмим березнем.
Точно, туш!
А я ж казав, що медитація допоможе.
Ходімо до моєї сестри, у неї якраз є картка Єви.
А сьогодні у це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє і многих літ вам посилає.
Танок бджілка.
А що Санька?
Звиклась, так тобі й треба. Жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чта, бджілка чта чта, бджілка чта чта, бджілка. Бджілка чта чта, бджілка чта чта, бджілка чта чта, бджілка, бджілка. Жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, звиклась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка. Щось навколо стало тихо, от і я собі на втіху запросила в гості всіх комах. Треба друзів зустрічати, та чомусь мамуся й тата стегли тільки новини. Ау, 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 бджілка чта чта, мушка чта чта, Бджілка, читач, тарара, бджілка. Бджілка, читач, тарара, мушка, читач, тарара, бджілка, читач, тарара, бджілка.
Прийміть вітання наші щирі, хай ваша доля розквіта, хай в здоров'ї і щедротах рясні красуються літа.
Добро нехай незгасно світить, ласкаве сонце радосно сія. Вам сьогодні найтепліші і найщиріші слова.
Нехай волошки цвітуть яскраві ранки, здійсняться тисячі ваших бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань.
Хай завжди Господь Бог допомагає, і Матір Божа вас охороняє на многії і благії літа, здоров'я і щасливого життя. До нових зустрічей, дорогі друзі!
Хвилиночку уваги, будь ласка. Я просто хочу привітати всіх-всіх жінок із святом, від самих манюсіньких до мам, до бабусів. За, е, велика вам подяка за те, що виховали таких талановитих діток, да, які нас сьогодні порадували. Вони нас і сльо, на сльозу трошки пробили своїми піснями і чудовими віршами, і посмішили. Молодці. І хочу від імені всіх батьків привітати наших вчителів. Е, і першу, звичайно, я хочу привітати Любомиру Миколаївну як директора, як організатора всього цього прекрасного свята. Е, привітати і сказати велике дякую кожному із класних керівників, які так прекрасно розкрили таланти наших дітей. І особлива подяка просто тим людям, які вложили максимум душі у сьогоднішнє свято. Це Наталя Вікторівна і Віта Миколаївна, які, не знаю, скільки неділь вони не спали, і шили і костюми, і придумували. І, по-моєму, немає тут у нас, прекрасно у нас і з костюмами, і з організацією, і з наповненням. Цікаво було. Скажемо їм дякуємо і привітаємо.
Спасибі. Приємно.